Друзі, вітаю вас на каналі Троянди від Світланки. З вами Світлана. Сьогодні 29 лютого, але весняна погода вже тримається пару тижнів. І я думаю, що ті, у кого є присадибні ділянки, сади, клумби, квітники, у тих уже давно до рук прилипли граблі, лопати, сікатори і почалися весняно-польові роботи, як то кажуть. У мене сьогодні в руках буде сікатор, тому що я почала обрізку троянд. З чого починаємо обрізку? Ну, по-перше, обрізаємо тонкі, сухі, старі пагони. Пагони, які між собою перехрещуються і заважають одне одному. От, ну, почнемо. Зараз у мене буду обрізати я троянду чайно-гібридну Боїнг. В неї кущик стрункий у цієї трояндочки. Минулого року гарні пагони молоді наросли. Цій троянді буде третє літо цього року. Троянда дуже гарна. Кущик у неї стрункий, нерозложистий. І можна сказати, що ще немає у неї таких старих пагонів. Тому молоденькі просто буду дивитися, щоб гарно їх обрізати. Так, як мені подобається. Обрізку я роблю низьку. На 2-3 бруньки, щоб гарно кущик ріс однорідною масою такою. Так, починаємо. Ця гілочка мені не подобається, зрізаю. До обрізки троянд можна підходити творчо. Це як скульптор. Обрізаємо не потрібно, залишаємо те, що нам треба. Так, дивимося по цьому. Гарні всі гілки, гарні. Але тут ось ідуть на цій, наприклад, піде брунька, вона буде заважати. Ця гілочка заважатиме цій рости. Отже, ми її трошки підріжемо аж під самий низ. На одну бруньку, і брунька піде всередину. Тут вона ось, ця брунечка. Далі цю гілочку зрізаємо на цю сторону. Тут є зовнішня брунька. Важливий момент, коли ви зрізаєте гілки, то краще зрізати на зовнішню бруньку, щоб гілочки, ну, щоб сам кущик мав гарний вид такий, не захаращений, менше йшло всередину гілок. Далі дивимося цю гілочку, що в неї тут так, ось сюди. Потім ця так само низенько зріжу її, там брунічка ззаді йде, ця також на зовнішню.
І цей пагін. От так. Ось що вийшло. Зараз покажу. Ага, ось ще суха гілка. Спиляю під самий низ її. Так, і ось що вийшло. Покажу зараз ближче. Ось наш кущик. Бруньки йдуть назовні. Ну, тут я не знаю, як показати, видно, не видно. Ось такий обрізаний кущик я отримала. Кожну весну я обрізаю свої троянди низько, на 2-3, максимум 4 бруньки. Мені подобається така обрізка. Кожен обрізає так, як йому більше подобається. Можна і високо обрізати, але тоді при такій обрізці троянди зацвітуть раніше, тому що всі бруньки, ті, що зверху, вони розпускаються скоріше. Але мені більше подобається, коли починає рости троянда знизу, дружно, з усіма пагонами, і потім дружне цвітіння. Так, і ще один момент хочу зауважити, що зараз при такій погоді зрізи дуже швидко присушуються вітром, сонцем, і тому інфекційне захворювання не потрапляють в самі стебла троянд. Ось так. Буду далі обрізати свої трояндочки. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Буду рада вас бачити на своєму каналі. До зустрічі!